Мова йде про людей, які віддали своє життя, віддали за нашу свободу, за нашу волю, за мирне небо над нашими головами. Тому мені здається, наш святий обов'язок провести їх у останню путь.
З таким внутрішнім закликом прийшли мешканці села Лозуватка до військового меморіалу, адже немає сім'ї, до літопису якої не увійшла б Велика Вітчизняна війна. На цих плитах викарбувані імена однієї тисячі двохсот п'ятдесяти солдатів та офіцерів, і тепер їх кількість поповнилася ще тридцятьма трьома, на жаль, не прізвищами. Тепер меморіал охороняє вічний спокій цілого полку.
За освобождение Криворожского района погибло более четырнадцати тысяч солдат. Э, Хочу привести такую статистику. Э, Более пяти тысяч наших земляков ушло на фронт, меньше половины вернулось домой.
Ці тридцять три солдата війни знайдені пошуковцями організації «Пошук Дніпро» на околицях сіл Лозуватка та Недайвода. Поряд з одним солдатом була медаль за бойові заслуги, і за її номером пошуковці визначили власника. Тож разом зі своїми безіменними бойовими товаришами в українській землі вічним сном почив і росіянин Олексій Волков, тисяча дев'ятсот третього року народження, призваний на фронт сорок другого.
В начале сорок третьего, в январе, э, был награж- награжден этой медалью за боевые заслуги. Э, Лично уничтожил разведку врага во время уличных боев.
То, що сьогодні ідентифікували одну людину, це вернули пам'ять не одній людині, а всій родині, яка сьогодні велика, ця родина Волкових. Це дуже, на мій погляд, чисто людський подвиг таких цих людей.
Серед людей, які прийшли провести в останню путь героїв-визволителів, були й такі, що вже сімдесят років не втрачають надії попрощатися зі своїми солдатами. Ця бабуся не стримувала сліз, бо так і не знає, де похований її батько Костянтин Кучеренко, який загинув в цих краях. А раптом серед цих тридцяти двох безіменних є і його останки.
Безвісно пропавший, нам тільки прийшла повістка, що безвісно пропавший, та й все. Дуже.
Костянтин Кучеренко далеко не єдиний червоноармієць, хто віддав своє життя за мир на криворізьких землях, але його прізвище не значиться на жодному з пам'ятників району. І це давно турбує громаду. Районною владою було прийнято спеціальну програму, яка передбачає увіковічнення всіх, хто загинув, визволяючи район. Знайшлися небайдужі люди, які взяли на себе архівно-пошукову роботу.
Допустим, по боям октября сорок третьего года, которым мало очень известно здесь. Здесь много очень погибших в окти-, в октябрьских боях, попавших в окружение. Э, на части дивизий, э, которые здесь попали в окружение, нет документов, потому что были они уничтожены. Сейчас идется такой, ведется такой документальный, как говорится, поиск.
На братських могилах викарбувано близько півтори тисячі. Дуже багато залишилося невідомих.
А тому ми виступили з пропозицією перед Криворізькою районною адміністрацією, Криворізькою районною радою допомогти нам у встановленні цих імен. На даний момент вже знайдено дві з половиною тисячі, але їх треба ще уточнювати.
Робота ця дуже кропітка та потребує часу і терпіння, адже має бути вивіреною кожна літера імені солдата. І тоді на плитах меморіалу з'являться прізвища тих, кому ми маємо завдячувати все життя. І хто зна, можливо, серед тих прізвищ будуть і ті, кого проводжала Лозуватка. І прощалася зі словами про те, що ще не поховані всі солдати минулої війни, наші діди та прадіди, а ми вже маємо хоронити наших братів.
Мені дуже тяжко думати навіть про те, як їм було на фронті, як вони воювали, доходили до Берліну, воювали за Сталінград.
Большое спасибо за то, что мирное небо над головой в данный момент. <laughs> За все спасибо.
Ми, учні школи, будемо пам'ятати завжди подвиг наших дідів, прадідів.
Ми завжди їх будемо пам'ятати як героїв.
Спасибо, що вони відстояли нас, що вони сьогоднішній день нам подарували. І це саме основне.
Дякуємо за мирне небо, яке вони завоювали в те время. І хочеться, щоб сьогодні мирне небо також було над нашою державою, над нашою країною.